Вітаю вас на каналі Тихий хутір. Сьогодні у нас третє листопада, ми зібрали картопельку, але не все ще зібрано в нас на городі. Ну, звісно, окрім моркви ще є в нас. Дивіться, ще в нас є кольорабі. Також я вам не дуже показувала, як ми її вирощували, але вона в нас ще є. Більшість ми вже зібрали, деяку продали, але деяку ми лишаємо собі. Вона дуже смачна. Тому саджали ми її, скажімо так, для проби, щоб подивитися, що з неї буде, чи зацікавлений ринок в ній. В принципі, продається. Не скажу, що прям дуже гарно, і багато, багато хто не знає, що це таке, але є. Далі. Якраз ось цей ряд, бачите, <laughs> лишився в мене ще не все зібраним. Зараз я вас ще трошки подивую. От що значить, коли посаджено вчасно, тобто з дотриманням усіх температурних режимів. Ось ця капуста, яка на перший погляд схожа на брокколі або на цвітну капусту, не є нею. Це в нас романеску. Коли вона саджена, ви побачите зараз надписом, тому що я не пам'ятаю, але дивіться, вона літом стояла ніяка. Вона була замучена білокрилкою, їй не підходила температура, було дуже спекотно, і вона не в'язалася. Вона стояла, ми думали, вже нічого не буде. Але ось на осінь, подивіться. М? Класні? Вона почала в'язати голівки. Так. Десь менші, десь... Ой, хоч би залізти, бачите? Десь більші, десь є вже ось такі. Бачите порівняння з рукою? Але вона просто, ну, неймовірно гарна. Це щось. Так, і десь вже ми, думала, вирізали, тому що таке, бачите, голівки є. Але і це ще не все. Ну, ось такий рядок, бачите, і вона з'являється, з'являється, до речі, ось е, якісь є, а, гусінь є ось. Ну, вже ми нічим її обробляти не будемо, вже так і буде. Але це ще не все. Ось там, бачите, ще будете думати, що то також романеску, але то, бачите, вже не романеску, то брокколі насправді. Ось те брокколі, яке також не пам'ятаю, коли висаджено було у ґрунт, але напишу вам, побачите ви зараз, я думаю, що ви вже бачите. А, і таке було здихляче, чесно кажучи. Але, так, зараз би знайти, зараз би де. Але Ось дивіться, дотримання температурного режиму. Капуста любить зав'язувати голівки, коли холодно. Ой, бачите, гусінь. Любить зав'язувати голівки, коли холодно. І подивіться, вона почала в'язати голівки. Це щось. Я просто в шоці. Бачите? Майже поголівно, десь більші вже, десь ось такі маленькі. Навіть ось дивіться, такий маленький кущик, але все рівно. Тобто, як казали, що капуста, капусні всі витримують морози певні, певні. А брокколі витримує до мінус семи. Тобто ще при таких низьких температурах вона розвивається і росте. Тому чекаємо, що щось, щось це й буде, хоча б для себе поїсти. Але, в принципі, тут її немало. Ось бачите? В'яже голівки. Так. Там ще геть малесенька. Так. Ось такі диковинки в нас є, бачите? Хоча я вже так сподівалася, що буде кінець сезону нашого е, фермерського, скажімо так. Але ні, ні, природа підкинула нам ще ось такий виклик. Ось, напевно, найбільше, бачите? Вона вже така, як сантиметрів, напевно, до сіми в діаметрі. Ось така. Будемо дивитися, спостерігати, я вам буду показувати, як вона буде рости далі. Тому не перемикайтеся, дивіться, заходьте на канал і до нових зустрічей!